Добрий день!
Добрий день.
Рада вас вітати сьогодні на уроці математики. Сьогоднішня наша з вами робота пройде командно. Тому на початку, для того, щоб поділитися на групи, ми використаємо ось такий онлайн-застосунок. І зараз він поділить вас на групки. Побачили. Ознайомтеся, будь ласка, хто знаходиться в якій групці. І, будь ласка, сядьте відповідно до вашої групи. Тихенько, діти. Тихенько. Сядьте відповідно до вашої групки.
Я
А зараз для того, щоб налаштуватися на нашу сьогоднішню роботу, на наш позитивний урок, будь ласка, подаруйте один одному усмішку. Усмішка – це безкоштовний подарунок, який може залишитися у пам'яті на все життя. Бачите, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій. Ось тепер з гарним настроєм, з позитивним налаштуванням на урок ми розпочинаємо. Подивіться, будь ласка, у нас з вами з'явилися слова. Є один ряд слів, тобто під дужечкою один і другий ряд слів. Давайте ми в, першу, в першому цьому наборі слів знайдіть, будь ласка, корені слова. Перше слово колесо, який буде корінь?
Коло.
Кол. Так, наступне навколо, хто знає?
Кол.
Кол. Добре. Наступне переколотити.
Кол.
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 Не викрикуємо, є для цього рука. Наступне коловорот.
Кол.
Так. Е, і колотися. Ань. Кол. Тобто, дивіться, у нас що тут спільного в цих словах?
Корені слів.
Корені слів, кол. Тобто, з чим ми можемо пов'язати кол? Ще одну буквочку додамо, і що буде?
Коло. Коло.
Коло. Добре. Тобто, ось ці слова нам показують на слово коло. Переходимо до другого ряду слів. Перше.
Круг.
Круг є. Е, в другому Арам?
Круг.
Круг. Дуже добре. Е, третє.
Я, я.
Круг є. І четверте. Лєра? Круг. Е, п'яте. Е, Діма? Круг. Так. Тобто, знову ж таки, всіх, коло, всіх цих було круг. Да? Корінь круг. Тобто, друге слово у нас яке?
Круг.
Круг. І ось це вже в нас буде темою сьогоднішнього нашого уроку.
Круг.
Коло і круг. Подивіться, будь ласка, у вас на, зош... на столах є листочки самооцінювання.
Угу.
Картки самооцінювання, листки самооцінювання. В цих листах ви будете робити відмітки про свою роботу на кожному етапі нашого з вами уроку. Бачите, там є кожен етап, ви будете робити відмітки, ставити собі оцінки, як ви працювали на цьому етапі уроку. Да? Тому, будь ласка, зараз ці листочки самооцінювання підпишіть.
Хорошо.
Підпишіть ці листочки, відкладаєте їх в сторону, і коли ми пройдемо наступний етап уроку, ви будете ставити собі відмітку, оцінку, як ви вважаєте, як ви пропрацювали цей етап. Є, да? Отже, на початку уроку, для того, щоб пригадати матеріал про коло і круг, те, що ми з вами вже знаємо, ми маємо дати відповіді на деякі питання. Скажіть мені, будь ласка, що ж таке коло? Каміло?
Замкнута лінія.
Замкнута лінія є. Хтось може додати щось, крім замкнута лінія, це правильно. Мож-, можна ще додати, да, до цього, Арам?
Внутрі пусто.
Так, тобто всередині не заповнена замкнута лінія. Хорошо, коло. Що ще? Ви мож-, хтось може ще щось може сказати про коло? А ну давайте подумаємо. Ні, да, все. Добре. Скажіть мені, будь ласка, що таке круг?
О, Круг е, це геометрична фігура, яка має, ну, як, ну, типу три D-модель.
Вова? Ну, замкнута лінія обмежує круг, а ну, Вова?
Замкнута лінія. І середина.
Яка повна внутрі.
Середина міняється
Ой, всередині.
Яка заповнена всередині, да. Тобто це фігура, яка всередині вже заповнена, тобто не пуста. Добре. Скажіть мені, будь ласка, що таке радіус кола?
От, е, я понимаю, довжина, получиться лінія від центру до краю кола.
Діма? Від центру до лінії кола. Да.
Е, Скажіть, будь ласка, що таке діаметр кола? Павло?
Е, Лінія по всьому колу, яка перетинає центр.
Да. Яка перетинає центр. Добре, є таке. Назвіть мені, будь ласка, формулу, як можна знайти довжину кола.
Це дорівнює два помножити на R на P.
На пі. Є, хорошо. І ще хочу почути, як ми знайдемо площу круга.
Я.
Е, Аня?
Площу круга можна знайти, помножити пі на радіус квадрат.
Пі на радіус в квадраті. Дуже добре. Тепер подумайте, як ви знали відповіді на питання, як працювали, і оцініть себе. Оцінили. Переходимо далі.
А це, це, це за теоретичні бали можна сказати, да?
Так, у нас є з вами тести. Але подивіться, у вас на партах є різнокольорові кружечки. І кожна відповідь буде мати свій колір. Ви піднімаєте той кружечок, якого кольору правильна відповідь. Добре? Добре. Перше наше питання. Якщо радіус кола дорівнює шість сантиметрів, то діаметр дорівнює? Є, правильно, молодці. Наступне. Якщо діаметр кола дорівнює десять сантиметрів, то радіус? Молодці, супер, є. Наступне.
Ксюша,
Яка довжина кола радіусом десять сантиметрів? Подумайте. Впевнені?
Да.
Впевнені?
Да.
Жовто.
А подумайте.
А, а, а що тут не А, почекай.
А ну подумайте. А тепер скажіть, а тепер скажіть, правильна відповідь там є?
Ні.
Ні.
А там ще, по-моєму, і нема.
Там нема.
А чому?
Ну, тому що якщо три чотирнадцятих, тобто число пі помножити на двадцять, буде взагалі ні одне з чисел, які там намальовані.
Супер, правильно, є, вловили. Хорошо. І яка довжина кола, якщо його діаметр дорівнює один сантиметр? Так, правильно. Молодці. Супер, справилися з завданням. Якщо справилися з завданням, оцініть, будь ласка, як ви з ним справилися.
Оцінили? Тепер подивіться. У вас на столі є предмети, які мають в основі круг. Правда? Є такі предмети. І є мірна стрічка. Бачите стрічку? Там вона в такій коробочці, кожного різним кольором, да? Є мірна стрічка. Вам потрібно провести дослідження. Вам потрібно провести дослідження. А саме яке? Виміряти довжину кожного з цього круга.
А тарілка теж?
М?
Тарілка теж?
Да, тарілка. У нас йде тарілочка, стаканчик і кришка де ще була. Нема?
Десь вона все.
Є кришечка, так. І є кришечка, да? Їх потрібно виміряти довжину кожного круга, який обмежує коло. Беремо верхню, да. І діаметр кожного цього кола. І потім знайти відношення довжини е, кола до довжини діаметра. Що таке відношення, пам'ятаєте?
Ділити одне на друге.
Так, відношення – це ділення. Тому приступаємо. Це ви робите командою разом, тобто хтось один вимірює, записуємо і шукаємо відношення. Тобто вам потрібно знайти це відношення трьох предметів. Так, є? Думаю, вже є, можемо далі перевіряти. А ну скажіть мені, будь ласка, чи вийшли у вас зовсім різні числа, чи схожі між собою?
Рік
Відношення, коли ви познаходили відношення? Схожі, а точніше... Ну, то скільки ми отримали?
Три, чотири.
Да. три цілих чотирнадцять сотих. І так в кожній, коли ми, ми, ми вимірювали, ви вимірювали кожну детальку, да, кожен цей предмет, коли ви вимірювали, у вас кругом мало вийти і вийшло, бачу, три цілих чотирнадцять сотих. Так? Отже, ми з вами е, практично на практиці знайшли число пі. Те, про яке ми вже навіть трішки говорили, і ми знаємо, що наше число пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було започатковано вперше день народження числа пі. Тобто це єдине число, яке має своє день народження. Це день народження чотирнадцятого березня. Але розумієте, чому чотирнадцятого саме березня? чотирнадцяте число – третій місяць. А якщо ми переставимо три, так, правильно, тобто буде три цілих чотирнадцять сотих.
А, три чотирнадцять.
А так як це було започатковано саме американським вченим, Так, американським, то в Америці ну, прийнято записувати не так, як в нас, коли ми записуємо спочатку дата, потім місяць, ну, число, потім місяць, да? А в них записують спочатку місяць, а потім число. Працювали ми гарно. А тепер давайте трішечки-трішечки розімнемося. Відпочинемо. Так, відпочинемо. І в нас буде така з вами хвилинка відпочинку, тому піднімаємо.
Ні.
Так, тепер я вам називаю фігури, які стосуються коло круга, і показуємо. Коло, круг, радіус, діаметр. Коло, круг, радіус, діаметр, радіус, діаметр, радіус, коло, круг, діаметр, коло, радіус, круг, діаметр, радіус, коло, круг, діаметр, радіус, коло, круг. Відпочили? Трішечки розім'ялися? Думаю, розім'ялися. Сідайте на місця, будь ласка.